Всім привіт, кому нічого робить. Наступна серія про мій карповий кораблик. Як бачите, тут трохи невеличке кубло. Кубло це не просто так. Розкажу зараз, на якому етапі збірка. Трохи не все так вийшло, як я хотів. Потерпів невеличке фіаско. Так що дивіться далі відео, вам все розкажу. Зараз зроблю кілька вставок про те, як я робив ходові випробування цих понтонів. Так, етап три. Початок. Напечатав понтони, на стяжках прочепив. Хочу перевірити центровку. Вітру нема сьогодні, хороша погода. Можна попробувати, як воно плаває. Зараз покажу. В общем, вроді пливе на цих понтонах. Не перевернувся. Газу ще так і не додавав, я вже казав. Гудить, що шахед. Значить, самі понтони більш-менш дають задовільну плавучість, плюс-мінус таку, як я розраховував. Додав я датчик G P S і планував у цій серії, що у мене вже буде щось воно їхати по координатам. Хоча би робить повернення на домашню точку. І не все так сталося, як гадалося. Потерпів я невеличке фіаско. Розпочну спочатку з цього польотного контролера. Трохи він мені помав голову. Є цей Yoshida F чотири V три S, мабуть. Так от, що про нього потрібно знати? Оця буковка S означає, що він там small, чи slim, чи як не знаю, але це укорочена версія. Укорочена версія тим, що це насправді не прям дуже повноцінний процесор. У нього є тільки один повноцінний U A R T, на який можна зробити нормальну телеметрію, яка буде показувати усі параметри, в тому числі і координати G P S. Я зараз запущу пульт, покажу, що він повинен пересилати по тому U A R T. За замовчуванням і в AliExpress на картинці, як підключається, до шостого U A R T конектиться модуль E L R S, але у мене так не вийшло, телеметрію він не передавав.
Навіщо телеметрія, я теж зараз розкажу. Також я в цьому відео розкажу, якими шляхами можна реалізувати автопілот і чому цей польотний контролер не дуже сюди підходить. Я заказав інший польотний контролер сюди. По традиціям бомж-варіант Solo Good F чотириста п'ять сімсот двадцять два, мені здається, він називається. По ідеї, той польотний контролер має більше повноцінних юартів і повинен він би більше сюди підійти. Зараз я запущу пульт, покажу, які параметри нам потрібні, і потім розкажу, навіщо вони потрібні, і розкажу, які в мене плани, як реалізувати цей автопілот. Вам там пройде секунда, я зараз підготовлю. Надіюсь, вам буде видно, що тут у мене через оці полоси на екрані пульта. Значить, якщо переклас, покласти телеметрію, то я собі тут встановив скрипт Lua Telemetry, мені здається. Цей скрипт, отут зараз їх немає, тому що кораблик не підключений. Я і не можу її підключити, я би хотів би показати, як воно з тими координатами працює, але трапилася одна біда, пізніше про неї розкажу. Тобто тут показуються координати супутника, координат, воно тут є батарея, воно говорить, готовий чи не готовий апарат до, до роботи. Тут, ну, це для, для польотних всяких літачків, тут є різні екрани цього скрипта. Значить, для чого потрібен цей скрипт? Як я планував реалізувати автопілот? Значить, iNav має таку функцію, що можна їздити, їздити по точкам, задавати кілька місій. І є два шляхи, як я розумію, реалізувати автопілот. Перше, це можна через рухи стіками в iNav, там, якщо вийде, я підкладу картинку, в iNav стіками можна зробити save point, потім загрузити point і класнути тумблер. Там буде такий режим Now Waypoint, я так розумію, рухатися до, по, по цьому маршруту, і він зможе, значить, виконувати рух по маршруту. Який недолік такої реалізації автопілота? Він доволі простий і, здавалося би, можна це все прямо на iNav реалізувати, тільки є одна біда. Самі оці вейпойнти ми не, не можемо бачити і не знаємо, по якому маршруту ми зараз їдемо. Я не знайшов інформації, як це вивести на пульт, тому що на пульті надо, ну, потрібно це бачити, або хоча б на кораблику, щоб без танців з бубнами цього не зробити. Тому мені цей варіант не дуже подобається, можливо, я й буду це робити, але я хотів би реалізувати це іншим шляхом, я розкажу, яким пізніше. Тобто ми з пульта робимо waypoint, він зберігається в пам'яті польотного контролера в прошивці iNav, і потім, відтворюючи, він йде на задану нам точку, яку ми хочемо. Як недолік, я вже сказав, не бачимо, на яку точку ми їдемо, треба якось там вибирати, угадувати, чи куди він, або чітко знати. Ну там Не дуже воно так зрозуміло, інформативно з пульта це все діло керувати. Але в будь-якому випадку, чому не підходить цей польотний контролер? Є ще інший шлях, як це реалізувати, я розкажу це пізніше. В будь-якому випадку цей польотний контролер має тільки один повноцінний UART, і це третій UART. Цей третій UART ділиться також із шиною I два C. І компас магнітометр, який є тут, який використовує шину I два C, там контакти S D L і S C A, вони на третьому UART сидять. І на третьому ж UART сидить повноцінна телеметрія, яку треба мені, щоб бачити координати. Ну тут потрібно не просто бачити координати оці на пульті, а треба, щоб пульт, це інший шлях реалізації автопілота, треба, щоб цей пульт міг ці координати знати, ну, записувати собі до пам'яті і потім їх присилати, присилати на польотний контролер, і польотний контролер вже їх відтворював. Таким чином, місії в нас будуть на пульті. При виключенні тут живлення, по ідеї, місії старатися не будуть. У першому випадку, я так зрозумів, місії будуть пропадати. Може і ні, але я, ну, мабуть, вони будуть пропадати. Я не знаю, чи вони записуються в EEPROM, в пам'ять оту, що не стирається, але я так зрозумів, що вони будуть пропадати. Тому мені дужче подобається інший варіант. Це коли на пульті ми вибираємо, ну я так собі задав ціль, мати три точки оцим тумблером. Тумблер вгору, точка відтворюється, тумблер вниз, точка записується, посередині нічого не робиться, і потім нажимаємо режим Waypoint, і він їде по координаті, яку ми, яку ми вибрали. Тобто вибрали оцим тумблером, цим тумблером з пульта, з пульта прислали на, на польотний контролер, нажали Waypoint, і він поїхав. По суті, можна не тільки три, якщо є шестипозиційний, можна і шість точок, але я думаю, трьох тих достатньо, плюс одна повернення, режим повернення додому. Також можна ще обновляти домашню точку. Ну, тобто, по мені так абсолютно достатній функціонал, але спіткало мене фіаско. Я не зразу зрозумів, що цей польотний контролер, він не дуже такий повноцінний. Довго я з ним мучився, довго в мене та телеметрія не приходила, поки аж мені не, це діло не дійшло, не зрозуміло. Я вже там в порядку просто біліберди перепаював на різні UART, і тут трахбах, і мені прийшла телеметрія, я не повірив своїм очам, думаю, щас, щас все буде, але ж тоді не робить магнітометр. В общем, чудив я чудив, поки не закирпичив його. Що я зробив? Вирішив, що хорошою ідеєю буде, возможно, думаю, це діло в прошивці. Прошию його матековською прошивкою. Він вроді би схожий був би, думаю, на, на Matek F чотириста п'ять, думаю, прошию зараз. Ага, прошив і все. Він тепер не реагує, не прошивається.
В общем, жду програматор. Буду дуже радий за підсказку, якщо хтось може через таке проходив і підкаже, як воно прошивається. Я надіюсь, я правильно зрозумів, тут є оці ось чотири контакти. До них треба підпаюватися, там три вольта є і земля, і ще два контакта, які передають дані для прошивки. Вони там дзвоняться на дві ножки на процесор, вроді би вони, я знайшов, але надіюсь, то вони, надіюсь, я його не спалю. Ну, вже заказав інший, по той причині, що я сказав, що тут не вистачає повноцінних юартів. Та плата, що я заказав, на ній є окремо контакти S D L і S C A, ті, що йдуть для компаса, по ідеї, і там мені воно, в принципі, вже і досить. Тобто, якби на цьому польотнику був ще виведений повноцінні оці контакти для живлення, для того, щоб магнітометр передавав дані, то може б і ця плата підійшла, але вона дуже має такі обмеження, такі, не знаю скільки мучень, що, в принципі, якби я не закирпичив польотний контролер і без компаса, також він, кораблик під час руху знаходить свою орієнтацію, і якщо перед тим, як ставить домашню точку і трошки ним покататися, він зрозуміє, де, в яку сторону він дивиться по координату, він все время їде вперед, тільки вперед, тобто заднього ходу нема, значить він може определяти своє положення відносно півночі, півночі і півдня. Ну, тобто, може воно б і працювало, але, в общем, жду польотний контролер. Таке у мене невелике фіаско. Може, хто поділиться своїми думками, які є, є кращі методи реалізації цього всього діла. Значить, той варіант, який мені дужче подобається, він також, крім цього, він тут ще надо, тут ще надо Lua скрипт на самому пульті, який буде, може бачите, ви зараз пересилається, тут повинні вискакувати координати точки. І е, це, значить, у мене половина тільки зараз цього Lua скрипта. Е, іншої половини вона там вроді би є, але ще не тестована. Хотілося мені так, щоб воно було, щоб тут просто був звичайний iNav, без ніяких витребеньків, бо то таке польотник може і згоріти, і помінятися, а тут H T X, він є H T X, Lua скрипт можна підправити, поміняти тумблери, там щось додати, убавити, і в принципі закинути на любу H T X апаратуру. Тому це таке зараз у мене склалася біда. Тут у мене таке кубло, я тут перепаював двадцять разів, його мучився.
Мучився з ним, не дуже такий польотний контролер. Для квадрокоптера його, бачите, в принципі, досить. В принципі, досить. Я ним довольний, він літає абсолютно нормально, але для нормальної навігації він не годиться. Не годиться. Також я коли робив там одну штучку і паяв до нього сервоприводи, в мене ніяк не вийшло вивести з нього повноцінно два сервоприводи. Тепер я розумію, може в цьому є обмеження в цьому польотнику. Дивившись відео є дрон, я все робив як він, але у мене воно так не виходило. Не знаю, колись буду пробувати на іншому польотнику чи ні, чи воно треба. Тут, в принципі, дві серви досить. Одна для бункера, одна для е, руля. Тому оце так. На даний момент, поки чекаю програматор і поки чекаю новий польотний контролер, займуся трохи самим аероглісером. Як бачите, понтони тут у мене, я їх печатав кусками. Дуже пожалів, що в мене валявся П Л А пластик, я його нікуди не використовував, з нього напечатав, жалію, що П Л А пластик. В принципі, платформа така, можна багато чого на ній експериментувати. Скільки я з ним промучився, то рішення таке виявилося виправдане, тому що якщо в мене оця навігація не вийде, а кораблик моделірувати довго, я це спроектував доволі швидко і можу тут багато чого відпрацьовувати, в тому числі і моторчик, е- саму навігацію. Значить, по поводу понтонів, я їх тут зварював чи спаював паяльником. В принципі, мені ця технологія сподобалася. Не зразу я її трошки опанував так, як треба, але е, має право на життя. Після принтера в мене там геометрія не прям така дуже ідеальна, я думав склеювати, але слабий би був контакт, воно би було дранувати. І спаяв, і доволі непогано, ну, як воно не красиве, його може треба зашпаклювати, але то, як то кажуть, на скорость не впливає. Воно робить і воно не протікає. І П Л А, із-за того, що воно П Л А, я тепер його ніде не оставлю, ні на сонці, воно буде грітися, тому треба було печатати його із P E T G. Також я, але відео не засняв, там невдобно було, пробував робити стабілізатори для повздовжні стабілізатори. Просто приклеював карточки отут по, по бокам, звичайні такі кредитні карточки. І, в принципі, він почав нормально прямо йти. Там, в принципі, безвітряна погода була, але я спроєктував, може десь тут покажу картинки, як будуть ті задні стабілізатори і також передні стабілізатори. Там у мене процеси проєктування, то все діло поставлю. Також потрібно поміняти, збільшити кут руля. Тут недостатньо виворот руля, дуже в нього великий радіус розворота, що мені не подобається.
Тим більше враховуючи тут, що ще нема заднього хода. Також, до речі, це треба враховувати, коли куплять оцей регулятор обертів, що задній ход повинен бути. Я, ну, я його купляв, в принципі, для літака. Ну, але це якби прототип. Поки побуде і так, буду знати, що треба купляти із заднім ходом. Тут до датчика G P S ще розпечатав таку кришку, на воді ще не був. Це для резинки, для уплотнення, щоб, щоб вода не затікала. Тут таку кришку зроблю. Ось повздовжні стабілізатори розпечатав. Ще вони тут не, не оброблені. Тобто збоку буде такий кронштейн. Кронштейн буде приклеєний і прикручуватиметься на три гвинта сам, сам стабілізатор. Тут він буде ззаду, тут приклеєно, закладна гайка. Тут буде, і якщо що, цей стабілізатор я зможу міняти. Якщо треба буде довший, то зроблю довший. Ну, в общем, подивлюся, як воно буде керуватися. Можливо, із-за цього стабілізатора в нього на більшій швидкості пропаде, пропаде керування, то все діло вивчиться. Також не врахував, що сам потік, коли проходить через турбіну, повітряний потік закручений, і це впливає на прямолінійний хід, і там непонятно, там ніяк у мене не виходить, все одно, поки не підтримаєш на пульті, він прямо все время він трошки їде, їде якби в сторону. Ну, але то діло, я думаю, поправляється, навігація сама його зможе керувати і підрульовувати, я думаю, без проблем. Оце на такому в мене етапі цей проект. Чекаю контролер. Буду боротися із прошивкою далі. Надіюсь, у мене вийде доколихати той Lua скрипт і воно буде робити. То я, звісно, цим поділюсь. Я, ну, все ж таки, це в будь-якому випадку буде окреме відео. Я запишу, як я, що я робив в iNav, що я, як я клацав, виставляв, прошивав, яка прошивка iNav, яка прошивка пульта. По польотнику, в принципі, я не знаю, мабуть, нема смисла розказувати уже, що я тут підпаювався, тому що тут буде інший польотник. Цей, цей, надіюсь, надіюсь, я зможу перепрошити. У мене на нього вже є плани після того. Є у мене штучка одна, зараз покажу. Отака штучка. Я думаю, хто дивиться це відео, зна, що це таке. Случайно натрапив в Аврорі. Е, Уже таке відео таке є, бомжельот. Ну і почеплю, попробую цей польотник туди вчепити вже. Не знаю, коли, правда, на ньому вийде політати, тому що зараз не можна на такому літати. Дуже небезпечно. А, а кораблик продовжується, робота над проектом, нічого не залишено, є труднощі. Надіюсь, поборемо. Всім дякую, хто дивився це відео. Слава Україні! Па-па.